Вітаю вас, мої любі друзі! Привіт, дітки! Друзі, сьогодні до мене завітав наш друг, мавпенятко Боня, і нагадав, що 14 жовтня усі українці відзначають свято Дня захисника і захисниць України, а також День козацтва. І ми з Бонею замислилися, а що ж такого ми можемо подарувати нашим захисникам та захисницям? Боня, ти маєш ідею? Угу. Дуже в тебе гарна ідея. Діти, Боня пропонує зробити для наших захисників і захисниць оберіг. Справжній, український, для того, щоб він захищав їх в усіх-усіх тяжких і небезпечних ситуаціях. І я маю ідею, який? Ось. Діти, ми з Бонею пропонуємо зробити в подарунок ось такий оберіг з часнику та горобини. А як його зробити, я вас навчу. Тож починаємо.
Друзі, ми з Бонею з нетерпінням чекаємо фото ваших оберігів в особисті повідомлення. Пока!
Пока, діти!